Доброго раночку, ми любимо. Ви знаєте, зараз буду ділитися особисте. А після розлучення в мене навіть почала змінюватися інстаграмна сторінка. Я навіть почала писати про цитати, які мене підтримують і на сьогоднішній день, і під час розлучення, коли в мене була стресова ситуація для стабілізації психіки. І інколи я почала говорити вже про дорослих, тому що, ви знаєте, коли ти опиняєшся в стресовій ситуації, от хочеться якийсь алгоритм, як себе поводити правильно, що робити далі, а що буде далі, а в тебе повний хаос в голові і цього немає. Але є деякі речі, які стабілізують нашу психіку, тому що дуже легко говорити, а подумай про те, що воно тобі дає, коли тебе там емоційно накриває. І дійти до того, щоб подумати, а для чого тобі це в житті, тобі потрібен для цього час, а для цього треба стабілізувати твою психіку. Так ось, окрім того, що я писала і виписувала